На ринках та деяких інших торгівельних місцях Стаханова вже з початку липня з'явилися ласощі літа – баштанні культури. При тому, що їх сезон дозрівання зазвичай припадає на кінець серпня, початок вересня. Чимало людей вже скуштували полосаті ягідки та дині. Іншим радять купувати лише у перевірених місцях.
Мы стараемся своей семьей э, воздержаться до августа. Вот. А если привозят арбузы наши люди, которых мы доверяем, знаем давно, то у них мы берем.
Але є й люди і скептично налаштовані. Мовляв, нітрати у кавунах скрізь, довіри жодної навіть до знайомих продавців.
В настоящее время и которые выращивают на полях, на, э, у кого, они применяют такие химикаты, что от и до.
Щоб знати напевно, чи можна наразі ласувати кавунами та динями, знімальна група вирушає у міську СЕС. За результатами рейдів головний санітарний лікар Стаханова виносить вердикт. Баштанні культури, якими торгують у місті, куштувати можна.
В этом году мы уже отобрали шестнадцать проб по всему городу, вот, и они все были в пределах нормы. Значит, то есть э, можно однозначно сказать, что бахчевые культуры можно будет употреблять.
Проте вміст нітратів – це не єдина загроза для здоров'я людини. Не слід купувати надрізані, побиті кавуни та дині. Їсти їх треба одразу, не залишати на столі, щоб у м'якоті не розвинулися мікроорганізми. А рання поява на ринках – результат цьогорічної ранньої весни, а потім і раннього літа. Вони спричинили прискорене дозрівання різних культур, припускають фахівці.
И фрукты, и овощи, они созрели гораздо раньше. На сегодняшний день идет, масса, идет просто массовое созревание из-за того, что погодные условия таковы.
Але якщо ж ви все-таки відчули погане самопочуття, напередодні їли кавун або диню, зверніться по допомогу до лікарів та не поспішайте викидати частинки ягоди. За ними СЕС може встановити, чи дійсно причина у кількості нітратів.